Добрий день, шановні! Сьогодні ми знаходимося в селищі Тарасівка, та що біля Боярки. Передаємо вітання нашим підписникам, особливо тим, які пишуть коментарі та ставлять лайки. Хочемо показати вам нашу чергову роботу. Це ось цей навіс, навіс для входу, козирьок, точніше для входу, і навіс для тераси. Давайте ближче підійдемо, я вам більш детально покажу, розкажу. У нас тут навіс шириною чотири вісімдесят і довжиною десять метрів. Фасадна е, частина навісу прикрашена декоративною фальшпанелю. Зазвичай, да, це вже наш такий міні-почерк. Е, і покриття цього навісу металочерепиця е, з двохсторонньою покраскою. Ось ближче можете подивитись, як виглядає. Ось так от металочерепиця, двостороння покрасочка, колір графіт, покраска конструкції графіт також. Водосточка виведена в дві сторони. І з іншого боку немає декоративної фальшпанелі. І виглядає ось так це. Ось за моєю спиною знаходиться е, другий навіс е, на цьому ж об'єкті. Е, він розміром чотири метри шириною і шість метрів довжиною. Е, покриття тут сотовий полікарбонат білого кольору, покраска конструкції, також е, графіт. Е, водостічна система, тут немає ніяких декоративних е, елементів у вигляді фальшпанелей, просто звичайний навіс для тераси. З однієї сторони він прикріплений до будинку, і з іншої на стієчки забетонований. Ось так це все діло виглядає. Ще буде тут підливатись потім тераса до цих стовпчиків. І під таким навісом з білого полікарбонату, до речі, дає дуже комфортну тінь, тому е, коли сонце тут вранці стоїть, з цієї сторони піднімається, то буде не жарко. І ось такий ось маленький козирьочок, він шириною два тридцять на метр вісімдесят. Просто таке крильцо для того, щоб комфортно було заходити в будинок. І захист для дверей. Також покриття металочерепиця, двостороння покраска і також колір графіт.
Вам потрібен гарний навіс для авто чи тераси? У нас найкращі спеціалісти в даній сфері. Всі, хто замовив навіс у EPlastik, дуже задоволені роботою. Телефонуйте та отримайте найкращу пропозицію вже сьогодні.